Ну що, ви перепочили, наші гості також і натанцювались, і награлись, і з вами поспілкувались, і вже їм пора додому. Подивіться, у мене є два будиночки. Як ви гадаєте, чий будиночок більший, а чий менший? Так, звісно, у ведмежатка будиночок буде більший, а у зайчика буде будиночок менший. Дітки, але щоб дістатись додому, треба пройти по доріжці. Як ви гадаєте, в кого доріжка буде довша? У ведмедика чи у зайчика? Так, вірно, у ведмедика дорожка буде довша. Давайте згадаємо, як ми можемо порівняти. Ми візьмемо коротшу дорожку і покладемо її на ту доріжку, яка довша. І ми бачимо, що зелена доріжка довша, ніж синя, а синя коротша, ніж зелена. Дітки, ви молодці! Скажіть мені, будь ласка, хто до нас сьогодні приходив у гості? Так, це ведмежатко і зайченятко. А скажіть, будь ласка, у кого будиночок більший? У ведмедика чи у зайчика? Так, у ведмедика будиночок більший. Дітки, знайдіть у себе вдома дві іграшки і порівняйте їх за величиною. А ми з вами будемо прощатись. До побачення!